Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами говорити про прикметник, досліджувати його. І сьогодні будемо з вами утворювати прикметники. Пролунав для нас дзвінок. Кличе в подорож урок. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Працюємо за підручником, сторінка 76-77. Відгадайте загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа, молодчинки. Відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої маленької букви «Ї», також склади їж, жа. І запишіть слово їжа. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Ї стоїть на початку слова, тому буде мати два звуки Й, А. Й завжди м'який приголосний, А голосний. Ж твердий приголосний, А голосний. Ділимо на склади. Ї, жа. Наголос падає на перший склад. Отже, слово їжа має два склади, три букви і чотири звука, тому що Ї, буква Ї, має два звуки. Скажіть, будь ласка, навіщо людина вживає їжу? Чи вся їжа корисна? Звісно, що ні. Яку їжу вважають шкідливою? Вірно, та, що приносить шкоду нашому здоров'ю. Які продукти корисні? Вірно, це овочі, фрукти. Де людина може отримати їжу? Вірно, вдома та в кафе. Чи ходили ви у кафе або ресторан? А з ким ви туди ходили? Що вам подобається там замовляти? Пограємо в гру «Опиши предмет». Перед вами предмети. Спробуємо дібрати до кожного прикметники, тобто слова, за допомогою яких ми описуємо предмет. Отже, цукерка. Вона яка? Підберіть, будь ласка, слова.
Вона може бути смачною, гіркою, круглою, видовженою, червоною, прозорою і так далі. А лимон, скажіть, який? Він жовтий, видовжений, він кислий, він великий або інші слова. Добре, а яблуко яке? Може бути червоним, зеленим, ще яким? Смачним, правильно, може бути солодким, може бути кислуватим, гірким. Молодці! Наші друзі зайшли в дитячу кав'ярню і вирішили замовити соки. Їм подали меню. Послухайте текст про те, як друзі вибирали соки. Друзі дивились меню і вибирали соки. «Я замовлю сік з ананаса», – сказав Щебетунчик. «А мені подобається з персиків», – повідомила Родзинка. «Мій улюблений сік з винограду», – заявила читалочка. «А я замовлю сік із вишні». Мабуть, це сказав Гаджик. Діти, поясніть, будь ласка, значення слова меню. Перевірте себе за словником. Меню – це листок з переліком страв і напоїв. Діти, давайте з вами спробуємо розпізнати соки, які зображені на малюнках, та доповнимо подане речення. У меню були такі соки. Нам потрібно з вами використати у назвах тільки прикметники. Отже, роздивіться перший сік. Він у нас з ананасу. Отже, сік який? Ананасовий, вірно. Наступний сік який? Томатний. Далі який сік? Виноградний. Наступний сік який? Вишневий. Далі який сік? Персиковий. І останній сік який? Морквяний. Молодці. Запишіть, будь ласка, подане речення, продовжуючи назвами соків. А тепер, діти, давайте запишемо з вами, який сік сподобався кожному з наших друзів. Отже, Щебетунчик що вибрав? Так, йому сподобався сік ананасовий. Так, а читалочка який сік вибрала? Так, вона полюбляє виноградний. А Гаджик? Гаджик вибрав вишневий. А Родзинка? Їй сподобався персиковий. Отже, запишіть це в зошит.
Трошки з вами відпочинемо. Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про соки. Давайте її прочитаємо. Сьогодні модно готувати і пити соки фреш. Фреш – це свіжий, щойно вичавлений сік із фруктів, овочів або ягід. Фреш дуже корисний, але вживати його потрібно правильно. Фреш не можна пити на голодний шлунок. Свіжий сік варто вживати одразу після приготування. Фреші рекомендують розбавляти водою. Давайте знайдемо і випишемо з цього тексту прикметники, тобто слова, які відповідають на запитання який, яка, яке, які. Отже, поставте відео на паузу, виконайте самостійно завдання. Давайте перевіримо. Ось такі слова ви повинні були виписати. Свіжий, вичавлений, корисний, порожній. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 77. Не забудьте повторити правило про прикметники. У вправі вам потрібно допомогти щебетунчикові утворити прикметники із поданих слів та записати їх в зошит. Наприклад, слово «смак». Нам потрібно поставити запитання. Який? Смачний, наприклад, так? Або яка? Смачна. Або які? Смачні. Ви вибираєте одне слово і перетворюєте. І так інші слова. Підсумок уроку. Оберіть, будь ласка, прикметники, що відповідають фрукту на малюнку. Отже, перед вами лимон. Які ж слова більше підходять до його ознак? Лимон який? Овальний, жовтий, кислий. Молодці. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Де побували сьогодні на уроці? Вірно, у кав'ярні. Що замовляли у кав'ярні? Правильно, соки. Чи корисний сік для здоров'я? Так, діти, дуже корисний. Які слова перетворювали на прикметники? Вірно, іменники перетворювали на прикметники. На які питання відповідають прикметники? Вірно, на питання який, яка, яке, які. Молодчинки. Дякую вам за урок. Ви молодці. Оберіть, будь ласка, смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!